Ні людини, ні одного живого. Що, де ті європейці, де вони подівались? Ну красиво, це така осінь європейська. Та це телевізор, чувак.
Я дивись. А, ні, да,
Це от телека плата, да. Ага. Холодильничок такий. Ну, щось поламалося. Викинув. Чим ми займаємося в Європі, якби. Що нам інтересно. Это все для відеоблога, не подумайте, що я на мусорці. Ще один холодильник у нас стоїть. Столик хороший, ось столик хороший. Йоп твою, вообще не економні. І там, бачу, люди ходять. Пошли туди. От що я вам скажу, от в Польщі нема грошей тебе, щоб піти в супермаркет. Не біда. Бери палку, воно Іван, друг мій, взяли палку і пішли в ліс гриби собирати. Хоча ми не знаємо, які гриби є грибами. Ну просто ось денег нема, по мусоркам можна пройти, щось інтересне знайти. Так оце люди. О. Кізячок якийсь.
Обычно под листям.
Хтось насрав, мабуть. Чувак, то хтось насрав. Оце все, пожалуйста. І погода, диви. Радуйся просто погоді, дружище. Вийшов, та ти що. Не погода, а песня, сказка, музика.
Блять, палочка поломалась, сука.
Именно, ну, не гриб, а просто сокровище. Такий грибочок. Диви, який здоровий, хороший. Ну, зараз подивимося, червивий чи ні. Ні, не червивий. На сковородку такий гриб положив, все, вечеря готова.
Картошечки піджарив, блядь, томата сока налив, блядь.
Ну, картошечки ще. А якщо м'яска кинуть туди, та ти що? А кажуть, в Польщі їсти нема. Та вони тут ніколи голодати не будуть. Йоп. Диви, скільки грибів. Ось один.
Ось, о, пожалуйста, ну це не гриби, а просто якісь воно гриб росте. Все, весь ліс грибами усіяний. І не збирають тут, як наші збирають. Щось в них, я не знаю.
Наші дощ після дождя зачистка йде максимально.
Да, <laughs> після дождя в Херсоні з відрами, на конях, на бричках. А тут бач, як хорошо у них все культурно. Не збирають гриби. Та ти що, тут цих грибів. Боже, на зиму закатки скільки можна зробити. Не понімаю. Знаєте що, гуляючи в лісу тут, в Польщі, ну це Жирардов, маленьке містечко, ми так вийшли чисто у нас вихідний день, лісом подихати, по мусоркам прошлятися, може хтось щось нормально викинув, таке буває. І я що вам скажу, що от вспоминаючи наш херсонський ліс, дуже гарний, до речі, ліс, там садили його. Приїжджаєш в ліс і куча мусору, просто все забито мусором. Я пам'ятаю, ми літом колись їхали з Олегом Барабашом, заїхали туди, там просто, просто дохеріще мусора, якої треба бути гнідою, гадостю, щоб оце в ліс привезти і викинути мусор. Це подонки, просто подонки. А тут чистенько в лісу. Тут в ліс вийшов, ну, кабани деякі бігають з тобою здороваються. Це так культурно люди живуть. Убирають, ходять, а в нас, ну, треба думати, ліс і водка — то зелені друзі, я вам так скажу. Знаєте, обична така прогулянка по лісу, філософська така штука. Якби прогулялися, до друзів приїхав, зустрілися, дуже радий, що побачив своїх друзів, просто поспілкувалися, посиділи і вже хорошо. І от нам, людям, треба, українцям, люди, з якими я жив, нам треба навчитися жити, навчитися цінувати своє життя, особливо зараз, коли йде війна, і ти не знаєш, коли все, тумблер виключиться і не буде більше світла. Навчіться цінувати оцей от момент, коли ти йдеш по чистому лісу, коли ти насолоджуєшся цими красками осені, і якось воно робиться на душі круто. Я згадую людей, з якими я жив, з якими я часто спілкувався, які постійно скиглили на своє життя. От при всіх розкладах є такий момент, коли ти збираєшся на кухні, він каже, як хуйово живеться. Як хуйово живеться, коли до коронавіруса, до війни постійно хріново живеться. Навчитись жити хорошо, навчитись, ну, от жизни получать якийсь кайф. От момента, знаєте, от піщинки, коли ти повністю оцінюєш цю піщинку, можливо, ти зможеш повністю оцінити цілу гору. От якісь такі от думки, коли ти бачиш людей, коли ти просто от п'єш каву з людьми, яких ти любиш, поважаєш, п'єш там рано прокинувся з батьками. Навчіться це цінувати, то що може бути, що такого може і не бути. Отаке коротеньке відео, отака коротенька Знаєте, така філософська розкладка, яка просто залізла в голову про це наше буття, наше життя, як ми проводимо своє життя, як ми живемо, особливо це, знаєте, наші слов'янські народи. Отаке оце, коротше. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, я буду далі ходити, насолоджуватися осінню. Я, до речі, не працюю на дядю і дуже, дуже в цьому задоволений, що я перестав працювати на дядю. Голова почала думати по-другому, але це, думаю, розкажу в наступний раз. Так що отак от. Все. Дай Бог здоров'я.